Всім доброго дня, всіх привітав. Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ось новинка грушки в моїй колекції. Це саджанець двохрічка, сорт югославської селекції, сорт Юбілін. Дуже цікавий сорт. Дуже, на жаль, мало інформації про нього. Така дуже, знаєте, скупа. Е, ну, насамперед, брав я у товариша з США цей сорт, то мій товариш дуже-дуже ним задоволений. Хоч, знаєте, на тих ресурсах, де є, пишеться, що це е, пізньолітня грушка. Ну, в наших регіонах України, де я проживаю, центральна частина України, цей сорт починає достигати на першій декаді вересня місяця. Ось якраз є грушка, бачите, вже потрошку бджолки почали роз'їдати, напевно, смачна. Зараз скуштуємо. Як самі бачите, грушка сама по собі немаленька, десь приблизно в районі ста п'ятдесяти — двохсот грамів. Такого конусного напрямку. Це, як я вже кажу, двохрічний саджанець. Ось такі вони чудові. Що хочу сказати, не хворіє дана грушка. Не було у мене спостережень, щоб ця грушка хворіла. От зараз скуштуємо цей чудовий югославський сорт. М-м-м. Дуже смачна, соковита. Як самі вам видно, сік прям проступає. Ось бачите, давлю на грушку, придавлюю. І проступає дуже-дуже смачна, просто тающа грушка. Вибачаюсь за чавкотіння, але потрібно до вас донести, щоб ви розуміли, що є такі грушки, як сорт Юбілін, і потрібно мати його в своєму садочку, бо грушка дуже-дуже смачна. Трошки, знаєте, такий мускат є в цій грушці, кислоти практично нема. Така маленька, мускатна, знаєте, доповнююча кис-, кислинка така. А так дуже сочна, ароматна. Знаєте, чимсь нагадує е, любимицю Клапа по смаку. Дуже-дуже схожа. Так що всім раджу цей гарний сорт. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Ставимо вподобайки. До нових зустрічей, друзі. Сорт грушки Юбілін.